Вітаю вас, друзі! Мене звати Сергій Стерненко, і кілька місяців тому мене засудили до 7 років і 3 місяців позбавлення волі із конфіскацією половини майна за те, що я нібито викрав тітушку колаборанта Сергія Щербіча для того, щоб забрати у нього цілих 300 гривень. Одразу після вироку, який не набрав законної сили, мене закрили до СІЗО. Пізніше вже була апеляція. Через 1,5 місяці мені змінили запобіжний захід із тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт. І от нарешті у нас почався розгляд апеляції по суті, де ми оскаржуємо цей вирок. І учора під час засідання прокуратура абсолютно провалилась.
Немає раціонального пояснення. Немає раціонального пояснення.
Немає. Дякую.
Це додаткового пояснення немає.
Прокуратура в суді взагалі не могла пояснити, чому деякі так звані докази виглядають так, ніби їх сфабрикували. Чому слідчі дії проводились іще до того, як сам так званий потерпілий написав заяву про злочин та багато іншого. І ось поки ми сиділи в апеляційному суді і слухали цю справу, я із новин дізнався, що, виявляється, я демонструю неповагу до суду, до іншого суду, до Приморського, в якому на ту ж дату і на той же час призначили засідання щодо розгляду справи моєї про необхідну оборону, у якій прокуратура мене звинувачує у тому, що я вижив під час третього замовного нападу. Річ у тім, що я, як і будь-яка людина, не вмію перебувати одночасно у двох місцях, і тому я не міг бути одночасно у двох різних судових засіданнях. Але на засіданні щодо мого самозахисту прокурор сказав, що через те, що я не з'явився, я показав неповагу до суду.
Розуміємо, що відбувається інше судове засідання, ну, як зі сторонніх істочників нам відомо, але це не повага до суду.
І з ним погодився представник дружин мого нападника, який є сам працівником фірми Олега Татарова, і взагалі сказав, що те, що я не з'явився на це судове засідання, бо був на іншому судовому засіданні, це взагалі неповажна причина для неявки.
Підтримую позицію прокурора, вважаю, що причина неявки не є поважна.
Слухати неможливо, але
Да, слухати неможливо. І
При тому і прокурор по тій справі, і представник дружини нападника, і судді, власне, знають, що я не зміг приїхати на те засідання щодо справи мого самозахисту, тому що я беру участь у іншому судовому засіданні.
ми дійсно знаємо з загального поля, що дійсно сьогодні на 12 годину в апеляційній інстанції слухається справа.
Але все одно суддя дуже обурився, що я не навчився перебувати одночасно у двох різних місцях, і сказав, що я не з'явився до суду без поважної причини.
Таким чином попередити, що суд буде враховувати, читати Це поважна причина неявки до суду.
Я тепер взагалі не здивуюсь, якщо прокурор Венедіктовий стане просити для мене тримання під вартою через те, що я не прийшов на судове засідання, бо був на судовому засіданні.
Ласкаво просимо в цифрову сучасну Україну.
Ну, якось отак. Але повернімося до теми апеляції по справі тітушки колаборанта Щербіча, якого нібито я викрав, щоб забрати у нього 300 гривень. Учора на судове засідання по цій справі проти мене прийшли аж троє прокурорів. Але ви знаєте, кількість не завжди означає якість, тому що це судове засідання для прокуратури було абсолютно провальним. Суддя запитував у прокурорів дуже багато разів про те, чому матеріали справи виглядають так, ніби вони сфабриковані.
Той самий одяг, знаходиться особа в одному місці, незрозуміло в який спосіб доставлена вона до того місця з урахуванням часу, трафіку і таке інше, таке інше.
Я маю пояснити, на відміну від мене, мій так званий потерпілий Щербич навчився перебувати у двох різних місцях одночасно, тому що це випливає із матеріалів справи. Він то був у лікарні і в той же час знаходився за кілометрів 15 і брав участь у слідчих діях, а потім практично моментально телепортувався у зовсім інший район міста. І це цікавить суддю, як таке можливо.
І крім того, захист посилається на те, що маючи відповідно до медичних документів на руці гіпс 25.04, 26.04 потерпілий на фото, яке долучено, цього гіпсу на руці немає. Хотілося б почути ваше відношення до цих доводів сторони захисту, ну і, можливо, якесь спростування щодо того, що ж ми бачимо з цих двох протоколів слідчих дій.
Взагалі суддя почав запитувати це не просто так. Річ у тім, що ми на засіданні кілька годин знищували абсолютно усе те, що нафабрикувала прокуратура. Ми розбивали повністю їхні псевдоаргументи, а прокурори увесь цей час не намагались якось навіть це заперечувати. І судді стало цікаво, чому, коли у нас так багато доводів, то прокуратура просто мовчить у відповідь. І, власне, зрозуміло чому, тому що прокурорам немає що сказати щодо фабрикації матеріалів справи.
Щодо суперечностей, на які вказує сторона захисту з приводу звернення до лікарні, а також одночасно рахується проведення слідчих дій. Шановний суд, на мій погляд, будь-яке спростування з моєї сторони буде припущенням, тому що це може спростувати лише сам потерпілий, який приймав участь в певні дати у певних слідчих діях та самостійно звертався до лікарні.
Щодо гіпсу.
Також тотожно, шановний суд. І щодо гіпсу.
Тобто у вас з цього приводу міркувань немає.
Немає.
Дякую вам.
Я сподіваюся, що потерпілий захоче надати показання, і це буде усунуто.
Ми теж сподіваємось. Дякую вам за відповідь.
Але це не все. І ще суддя був здивований тим, що у вироку суддя першої інстанції послався на показання свідка, якого не допитували взагалі в суді, але ці показання відрізняються від того, що він говорив насправді.
Оскільки є цілком очевидним те, що у вироку суд наводить показання цієї особи, які в протоколі слідчого експерименту відсутні. Є якесь раціональне пояснення цьому?
І прокуратура теж не змогла пояснити, як таке взагалі можливо.
Шановний суд, немає раціонального пояснення.
А?
Немає раціонального пояснення, це суд вже надасть оцінку на речі кімнаті.
Немає. Дякую. Надасть.
І ось отака позиція у прокурорів щодо кожного незручного для них запитання. Мені це дещо нагадало.
Сейчас будет применено спецсредства к вам. В связи с чем? В связи с тем.
Вони взагалі ніяк не можуть обґрунтувати те, що мені інкримінують, тому що у них немає жодного доказу. А те, що вони приносять у суд і кажуть, що це докази, насправді виявляється сфабрикованим. Підписуйтесь на мій канал, а далі прошу до перегляду відео, як прокурори ще намагались пояснити, звідки вони з'ясували, що номер телефону, який вони вказують у матеріалах справи, належав саме мені.
Ще раз я хотів би почути. Стерненка, номер телефона. Що ви мали на увазі, коли сказали, з оперативним шляхом отримано? Є пояснення?
Додаткового пояснення немає. Я наполягаю, був дійсно встановлений оперативним шляхом.
Встановили, тому що встановили. А як встановлювали? Ну, шляхом встановлення. Це звучить приблизно якось отак. Але був іще один дуже цікавий момент. Мені серед іншого інкримінують зберігання вогнепальної зброї, хоча йдеться про стартовий шумовий пістолет, на який навіть не потрібен жоден дозвіл. Прокуратура, схоже, зрозуміла, що вона дуже сильно валиться у цьому питанні і, можливо, в апеляції не вдасться їм от проштовхнути брехню про те, що стартовий пістолет є, уявляєте собі, вогнепальним, і вони вирішили вигадати зовсім іншу історію. Вони тепер розповідають, що, виявляється, патрони до травматичного пістолету, тобто із гумовими кулями, є насправді бойовими патронами.
Відносно тези з захисника Аксюти, що патрон з гумовою кулею це предмет, за який передбачена відповідальність кримінальна за 263-ю?
Таке очевидне свавілля здивувало навіть суддів.
Ваша честь. В пункті 7 написано, що вилучені під час обшуку патрони є боєприпасами, тому й дії кваліфіковано за частиною 1 статті 263 незаконного зберігання боєприпасів.
Ну так чи ні?
Такий висновок експерта.
Ви питання почули мене?
Я почула вас.
Ви вважаєте, що патрон з гумовою кулею є предметом злочину, передбаченого статтею 263. Так чи ні?
Ми так вважаємо з урахуванням висновку експерта.
Дякую за відповідь.
Ви чули, вона посилається на висновок експерта, який, до речі, працює в Міністерстві внутрішніх справ. Так ось, щодо цього висновку, інший же прокурор, який був там на засіданні, став казати, що цей висновок є, м'яко кажучи, суперечливим.
На мою думку, досліджена зараз експертиза містить певні протиріччя, усунення яких може бути, точніше, які можуть бути усунуті шляхом допиту експерта, який проводив зазначену експертизу.
Тобто один прокурор посилається на висновок експертизи і каже, що завдяки цьому висновку мене треба ув'язнити. Але інший прокурор у цьому ж засіданні каже про той самий висновок, що він є суперечливим.
Саме експерт зазначає, що було викручено втулку з каналу ствола, і далі в експертному висновку зазначає, що конструктивної зміни до пістолету не вносилося.
Тут я теж маю пояснити. У тому самому висновку експерт написав, що пістолет, який йому дали на дослідження, був шумовим, тобто стартовим, тобто не вогнепальною зброєю, і що ніяких змін у його конструкцію не вносилось. Але пізніше цей же експерт викрутив втулку зі ствола пістолета і сказав, що ну, оскільки він зі змінами є цей пістолет, то він тепер точно вогнепальна зброя. Тобто він сам переробив стартовий пістолет і сказав, що я зберігав вогнепальну зброю. І за це мені хотіли дати кілька років тюрми.
На мою думку, точніше, я клопочу перед судом апеляційної інстанції про допит експерта, який проводив цю експертизу для з'ясування, для усунення цих протиріч.
Ну окей, будемо допитувати цього міліцейського так званого експерта, але зверніть увагу, прокуратура бачить сама, що докази, які вона зібрала, так звані докази, є дуже суперечливими, але їм це не заважало в суді першої інстанції просити для мене взагалі 8 років позбавлення волі із конфіскацією усього майна. І їм не заважає це зараз приходити в суд і казати, що Стерненко має сидіти у в'язниці. Бездоказово, просто тому, що так хоче Ірина Венедіктова і усілякі різні проросійські колаборанти.
В Україні немає політичних переслідувань.
І ще маю вам сказати, що те, що суддя ставить критичні запитання прокурорам, це насправді ще взагалі нічого не означає і не можна так передбачати, яким буде судове рішення, тому що ці ж судді до того дозволили прокурорам долучати до матеріалів справи нові документи, Які ті не надавали в суді першої інстанції, тобто судді просто допомогли прокурорам, при цьому порушивши норми кримінального процесу.
Классная у нас страна.
Ну а ще суд відмовився за нашим клопотанням скасувати мені та Руслану Демчуку запобіжні заходи, і ми продовжуємо перебувати під цілодобовим домашнім арештом. Наступні судові засідання призначили на 20 та 21 травня, і це вже буде зовсім скоро. І скоріш за все, 21 травня ми вже перейдемо до стадії дебатів, а це означає, що одразу після них судді підуть приймати вже остаточне рішення. Взагалі, судді якось дуже прискорили процес, увійшли в турборежим, так би мовити, і це трошки мене насторожує, тому що минулого разу вони відкладали засідання аж на 3 тижні, а тут вони захотіли слухатись практично щодня. Вони не змогли призначити там на понеділок, вівторок і середу засідання просто тому, що мої адвокати не змогли би приїхати. Минулого разу, коли я спостерігав подібне прискорення, це був розгляд цієї ж справи у суді першої інстанції просто напередодні вироку, за яким мені дали 7 років і 3 місяці позбавлення волі із конфіскацією половини майна. Я буду й надалі інформувати про перебіг цього процесу, а ви мені дуже зможете допомогти, якщо натиснете лайк до цього відео, залишите коментар і поділитесь ним в соцмережах, щоб якомога більше людей дізналось про те, яка у нас от прекрасна репресивна судова і прокурорська система діє в країні. Тільки розголос може дати хоч якийсь результат. Я дуже сподіваюсь, що ми отримаємо справедливе рішення неупередженого суду, на який ніхто не буде впливати, взагалі ніхто. Але якщо раптом судді також підуть на свавілля, як і їхній колега із суду першої інстанції, то, ну, я гадаю, ми із вами знаємо, що треба робити у відповідь.